Бажаю здоров'я. Я Сергій, позивний мій Сивий. В двадцять третій бригаді я зараз солдат резерву. До двадцять другого року був звичайний цивільний, про війну навіть ніколи не мріяв, що буду військовим. Працював я механіком, мастером, працював я обичним сварщик. Вот. В принципі, ну, був задоволений життям. Але двадцять другого року прийшлось трошки змінити своє ставлення до цього. До травня місяця я намагався себе знайти, бути корисним нашій країні. І в травні місяці я мобілізований був Івана Богуна, бригада, п'ятсот вісімнадцятий окремий батальйон спецпризначенців. Запропонували: прийди в військкомат, там буде співбесіда. Я прийшов, приїхали представники з п'ятсот вісімнадцятого батальйону. Була у нас така невеличка співбесіда, але більшість людей, ті, що з цим, ну, з ким я був присутній на співбесіді на цій, більшість людей, вони самі намагалися потрапити в цей батальйон. Тому що там достатньо було, мабуть, навіть якогось погляду такого за страхом, чи що немає бажання, і все, тебе ніхто не примушував навіть. Так що всі хлопці йшли, ну, я разом з ними, йшли ми, тому що треба було йти. І майже вісім місяців ми працювали в Харківському напрямку. <clears throat> Але коли ми переїхали на Донецький напрямок, вже в грудні місяці, двадцять шостого, то мене хватило тільки на два дні. двадцять восьмого отримав поранення тяжке і наразі до сих пір лікуюсь. В кінці березня місяця, початок квітня, мене наказом перевели в двадцять третю бригаду. І в двадцять третій бригаді я про-, продовжую доліковуватись, щоб бути, ну, трохи корисним нашій країні, в звільненні нашої країни від російського агресора, щоб мої діти жили спокійно, в мирі і не бачили цієї війни, цієї кошмарів, які вони бачать до сих пір. Ну, бачать, дивляться, щоб вони не приймали участі в цій війні. В цивільному житті я працював на фабриці. Я з Кривого Рогу, фабрика, е, ГОК, горно-збагачувальний комбінат. двадцять шостого грудня ми, нас терміново зняли з позиції, перекинули під Кремінну.
Там вагнера були, музиканти, і вони дуже активно намагалися прориватися. Нас терміново перекинули, тому що ті хлопці, які там були, їм було важко, вони не справлялися з, з, ну, з ними. Ми заїхали туди двадцять шостого грудня. Я потрапив на позиції десь після дванадцятої ночі. Ми потрапили туди, заїхали на перві мотолиги. Болото було, звісно, вище коліна. Ми зайняли кругову оборону. Зранку вже почали осматриватися, займати оборону нормально. Звісно, крили нас цілодобово з усього, що можна. То не було такої хвилини, щоб щось не прилітало. Зранку двадцять восьмого, лежачи я в окопі, підійшов до мене побратимчик і на силу мене вмовив піти випити кави з ним. Ну, пішли ми там, зібрались, нас чотири чоловіки було. В двадцять другому еф пі вішки ще тоді не заважали. Ми сіли, ну, точ-, на, точніше, я сів варить каву, а хлопці стояли біля мене, ну, чекали. Ну, і прилетіла касета ззаді мене, мені, мені в пл-, в плече прилетіло, ну, а хлопці, побратимчики мої, тільки перелякалися трошки, не постраждали. Мене швиденько перемотали, по рації передали на евакуацію. І треба було йти на точку збору, десь приблизно кілометра три по болоту, десь вище коліна. От, і мене два моїх побратимчика, один, на жаль, вже не з нами. О, мене супроводжували на точку евакуації. Поранення тяжке, майже весь час лікуюсь. Деякі бувають перериви, але ну, треба лікування, тому що воно, ну, тяжке поранення виходить. Це було Харківська область, під, Гусар, під Байраком, Гусаровка, Байрак. Перший мій вихід, ну, все-таки кров гаряча, думав, я ж воїн. То перший бой був, ну як бой, штурм з, зі сторони ворога. То тоді я зрозумів, що це така війна. Навіть прийшлось хлопцям, ну, мене вивозити на пару тижнів, щоб трошки морально успокоївся, дійшов морально, щоб дуже важко. Перший бій, він найбільше запам'ятовується. Коли кулі свистять, коли взривається поряд, то він дуже запам'ятовується. Коли ти вже з усіма рідними попрощався і приймаєш вже бій.
То перший бій, да, він дуже важкий. Там позиція була така Чукотка. І до неї дуже важко було добиратися. І там через ліс, через яр треба було десь два з половиною кілометри треба було йти пішки. І це все Б К на собі нести треба було десь два з половиною кілометри під, ну, якщо цей, то під обстрілами заносити туди Б К треба було під обстрілами. Спочатку у нас людей було достатньо, то мінялися, ну, десь тиждень-два, десь тижні два десь мінялися, але хлопці спочатку не дуже хотіли мінятися, вони ще на адреналіні, на емоціях цих, то хлопці постійно, ну, стояли і по місяцю, і по півтора місяці були, то навіть не хотіли мінятися. Ну, були хлопці, що хотіли, просилися, щоб їх поміняли, але більшість, ну, не, не просилися, щоб мінялися. Ми і по місяцю були на позиції, безвилазно сиділи. В основному була, е, іменно по нам працювала беха і мінометка активно працювала. Дуже активно. Ну, потім, чуть пізніше вже е, гелікоптерами Нурсами засипали нас, поки хлопцям не набридло і не полізли, не приземлили цей вертоліт. А так, в принципі, тільки ну, в основному мінометка працювала сильно. Я навіть не можу сказати, як буває, порівнюють, коли важче було, зараз чи тоді, ну, не можу сказати. Ну, воно для, для мене тоді було важко, тому що ти прийшов перший раз. Того нічого не бачив, не було навіть з чим порівняти не було. Тоді вже, коли переїхали ми на Донецький напрямок, я зрозумів, що там, ну, скажімо, умовно, нам лайтово було. В вересні місяці, коли був великий наступ в Харківській області, то росіяни нам залишили дуже багато файних подарунків. Навіть коли ми, я спілкувався з ротним, і щось він сидить такий трошки задуманий, задумчивий. Я ж питаю, що трапилось? Він каже, я не можу понять. Кажу, що трапилось? Він каже, ми заїжджали, у нас зброї було набагато менше, ніж ми зараз виїжджаємо з Харківської області, ну, переїжджаємо на, на інше місце. Ми тоді переїжджали під Куп'янськ. От. І каже, в нас зброї набагато менше було, коли ми заїжджали під, під Балаклею туди, набагато менше всього було, ніж зараз ми, коли ми переїжджаємо. Що дуже, дуже багато. Там навіть і ніхто не рахував. І машину загрузили, вигрузили, завезли, ну, то, вигружали, машинами вивозили. Бика там, багато всього нам подарували росіяни. Перший штурм. Ми заїхали під, на, під Балаклею, село там було таке село Байрак. І був перший штурм у нас десь дев'ятого чи десятого серпня. Ну, скажімо так, умовно, трохи невдалий.
Дуже багато у нас хлопців було трьохсотих. І якось так вийшло, що хлопці трьохсоті трошки, ті, що не, не сильно важкі поранені, важко поранені були, підлікувалися. І дев'ятого вересня то у нас був вдалий штурм. Зайшли з трьох сторон. Ну, вони тікали дуже, ну, в них були, бої були у нас, але не такі, скажімо так, сильно кровопролитні. Ну, основні сили намагалися все-таки втікти. Ну, звільнятися поки не планую. Але, ну, там я в своєму житті вже бачу так, що те, що я планую, воно не завжди те, те, що я хочу, воно виходить. Тому я живу так, що якщо Бог дає, то воно так і, ну, трапляється в житті. Якщо, скажімо так, Бог умовно проти якихось моїх дій, то як би я не намагався, воно не вийде те, що я хочу. Тому я живу так. Бог дає, ну, устройство так, що воно йде так, як по маслу, значить, це моє. Якщо я те, що я планую, воно якось перекручується, йде шкереберце, то я намагаюся це оставити і якусь іншу дорогу шукаю. Значить, це не моя дорога.